Криза. Людям потрібні гроші. І заради грошей вони йдуть на таке, що у нормальній людині в голові не вкладеться. Україну накриває хвиля цинічних пограбувань старих. На пенсіонерів-одинаків полюють аферисти, які під маскою доброчинності викидають їх на вулицю і привласнюють квартири. У багатомільйонних схемах задіяні і поліція, і нотаріуси. Отже, стережіться.
Як тут красиво у вас.
Любов Василенко, тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження, заходить у кабінет керівника Оболонської міліції міста Києва. Він хоче особисто допомогти бабусі повернути їй квартиру, яку, схоже, переписали на себе шахраї.
Если будет установлен тот факт, что бабушка не подписывала документ, то бишь непосредственно договор пожизненного содержания, тогда мы будем давать процессуальную оценку действиям как нотариуса, так и лиц, которые в этом договоре фигурируют.
Здавалося б, щасливий кінець історії. Але зараз ми розкажемо, що сталося б, якби в цю жахливу ситуацію не втрутилася програма «Гроші».
Бабушка, видите, ее надо обувать, она сама не в состоянии. Курточку дай.
Інна та Віталій – сусіди Любові Самійлівни. Вони пригадують, як рік тому якийсь чоловік почав приносити самотній бабусі харчі, нібито від якогось партійного кандидата.
Этого человека звали Сергей. Позже появилась девушка Лена.
Ці люди почали закривати бабусю у квартирі, мабуть, щоб не бовкнуло зайвого.
Мы еду передавали через балкон. Эти люди ее закрывали, приходили раз в день.
Опікуни підгодовували стареньку і просили зробити для них одну невеличку послугу.
Они хотели, чтобы она подписала какой-то документ. Что именно, бабушка в этом не совсем понимает.
Жінка відмовилася. Тоді добрі люди вкрали документи, каже Любов Самійлівна.
Под матрасом.
Под матрасом, да?
Да, і вони перестелювали опікуни, які за мною ухаживали, постель. І вони обнаружили.
Ага. А що?
Кроме їх ніхто не взяв.
Тоді, двадцять другого липня, за допомогою чуйних сусідів, бабуся написала заяву в міліцію про те, що паспорт і будинкову книгу вкрадено. А згодом сусідка Інна знайшла у інтернеті цікавий документ.
Находит образец договора, который будто бы подписала бабушка. Это договор довічного утримання. В этом договоре достаточно человеку только платить в месяц тысячу гривен и коммунальные услуги. Квартира уже сразу переходит э, к новому владельцу.
Ось копія цього документу. Ми знаходимо ім'я нотаріуса
Это Горбунова Леся Васильевна.
та виїжджаємо до нього спитати, чи дійсно Любов Самійлівна його підписала і передала квартиру у власність опікунів.
Це центр міста, вулиця Велика Житомирська. Невже нотаріус, який тут працює, дозволив сфальсифікувати документ, залишивши стареньку віч на віч із зловмисниками? А може, ця жінка зараз скаже нам: прикро, але бабуся справді була тут і сама все підписала.
А этот человек приходил к вам и подписывал этот документ?
А, ви не розумієте, поря... у мене вчинення, таємниця вчинення нотаріальної дії.
Скажите, а это похоже на подпись человека? Вот это?
Уважаемый, ви звернулися в нотаріальну контору.
Угу. Так он приходил сюда или нет?
Покажіть, будь ласка, ваш паспорт мені для початку, ваше посвідчення.
Я показую редакційне посвідчення. І тут господиня кабінету намагається просто зачинити двері перед нашою камерою.
Согласно этому документу у человека забирают квартиру, вы понимаете?
Е, не забираю квартиру.
Але, можливо, таємничі незнайомці хотіла забрати не лише квартиру Любові Самійлівни, а й життя. Сусіди кажуть, що кілька місяців тому жінка добре себе почувала, швидко підіймалася на шостий поверх, підробляла прибиральницею в кіоску.
После встречи с этими людьми бабушку почему-то парализовало. Бабушка лежала в восемнадцатой больнице.
Після зникнення документів і появи договору довічного утримання опікуни з'явилися ще раз. Але маленька дрібниця.
И забрали почему-то кофе. Ни чайник электро, ни какой-то инструмент, ничего, а почему-то забрали кофе.
Сусіди намагалися дізнатися більше про опікунів та їхні наміри.
Когда мы начали спрашивать, э, кто вы такие, они нас начали ссылаться, идите, говорят, э, к участковому и там разбирайтесь.
Сусіди звернулися до дільничного інспектора з проханням допомогти. Міліціянт відповів.
Там все хорошо, есть опекуны, и пусть они занимаются этим вопросом.
И так как они опекуны, вы ничего не сделаете, там уже все подписано.
Час спливав. Дільничний уперто не помічав того, як над самотньою бабусею скупчуються хмари. А Віталію в міліції показали ось такий документ. У ньому чорним по білому написано.
Василенко Любов Самійлівна просить її попередньою заявою від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого не займатися, перевірок не проводити, документи знайшла.
Это заявление есть, я его видел вчера. Бабушка заявление это не писала.
Насправді бабуся ледве пересувається. Невже вона пройшла кілька кварталів до відділення міліції, аби заспокоїти міліціянтів, що паспорт знайдено? Небайдужі сусіди почали замислюватися, чому міліція так дивно поводиться.
Есть э, подозрение, что за- уже замешана здесь милиция.
Тоді Віталій у п'ятницю, шостого листопада, викликає поліцію і зі слів бабусі пише ще одну заяву про зникнення документів і підозру на отруєння.
Мы идем уже в понедельник в управление, узнать, э, кто занимается этим заявлением, какой его номер. На нашу вимогу, получается, никакого заявления не найдено.
Він устиг сфотографувати заяву на телефон, але в Оболонському райуправлінні її немає.
Ми разом із бабусею йдемо до міліції розбиратися.
В пятницу мы писали заявление вместе с полицией, пятьсот пятнадцатым экипажем.
До нас виходить один з керівників.
Оно не пропало, оно есть, оно зарегистрировано. Да, я сейчас спустят.
Его. Хорошо.
Нас запрошує до кабінету начальника усієї оболонської міліції. Питаємо Михайла Ніконова, де ж заява від шостого листопада? Офіцер каже, вона ще не надійшла від патрульної поліції.
Я допускаю, что шестое число, это у нас, если не ошибаюсь, была пятница, так?
Угу.
То есть суббота, воскресенье, выходные дни, и, соответственно, оно к нам вполне возможно, что либо уже попало, либо оно там, допустим, будет завтра у меня лежать в почте.
Наступного дня сталося те, на що впродовж кількох місяців не спромоглася оболонська міліція. До сусідів Любові Самілівни постукали.
Это та де- женщина, которая представлялась опекуном ранее, ее зовут Лена.
Опікунка принесла зниклий паспорт і бабусін екземпляр договору про довічне утримання.
Бабушке сказала, что я э, разорву с вами договор после того, как вы мне возместите все убытки, которые я на вас потратила.
На жаль, документи повернули не всі.
Бабушка спрашивает, где свидетельство на, на квартиру? Вот, она спрашивает каждую минуту, а мы ей объясняем, что уже свидетельства на квартиру у нее нету, что у нее есть только вот эта бумажка.
Наступного дня ми знову завітали до Оболонського райуправління і попросили показати заяву від шостого листопада. Кажуть, вона досі йде від поліції.
То заявление до вас не дошло.
Ну, давайте так, я не готов это сейчас комментировать, потому что я почту даже по этому вопросу не поднимал.
Якщо б у цієї літньої жінки не було Віталія та Інни, чуйних сусідів, які забили на сполох і звернулися до програми «Гроші», вона залишилася б віч-навіч із групою шахраїв, яких, здається, дуже ретельно оберігає від неприємностей наша міліція. Єдина добра новина, яку ми почули,
Мы седьмого числа уже, в общем-то, все являемся сотрудниками временных штатов полиции.
тепер їх називають поліцією. Вам від цього спокійніше?